А чи ти спиш? Ой, кажу, спиш. Читаєш в темноті. Відкрий трохи жалюзі.
Знаєш що?
Е.
Це того, що Дася за тобою е, крутиться.
Крутиться, бо їй цікаво.
Я тут, якщо що, не сама.
Ага. Дася.
Сьогодні щось так світло.
Я... <laughs> Бо то вже день. Дась, ти теж читаєш.
Угу.
Угу. Цікаво тобі читати. Так, треба полити нашу квітусечку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А чого сьома не випускається? Боже, тут щось в'яне від того сонця. Ой, отакий він у нас величезний. Шестиквітний.
Такий гарний.
Ага. А, чекай, відкрив ту баночку. Зараз буду підливати. Так, лиш би правильно підлити. <laughs> То зараз понапідливаю.